Зараз, ну от раніше говорили, що є дуже велика потреба, ну вона в принципі і зараз є в дронах. Зараз дуже багато про реби говорять. Це дійсно так, що от реби потребують, адже росіяни дуже часто, ну, оновлюють постійно ось ці системи і кожен раз все важче і важче протидіяти.
Ви абсолютно праві. От я про це сьогодні вже казав і залюбки повторю, що дрони і реби – це величезною мірою такий game changer в нашій війні. Тобто дрони ударні взагалі це, знаєте, як танки на Першій світовій або радари під час Другої світової. Вони є винаходом цієї війни. І моя рота з'явилася як відповідь на виклики повномасштабного вторгнення. І так само, як ми адаптуємо наші дрони, так і наш ворог адаптує свій власний РЕБ. Як він адаптує свої ударні дрони, так і ми адаптуємо наш РЕБ. І сказати, що нам потрібні лише дрони, а не радіоелектронна боротьба, це було б неправильно. Це все потрібно в комплексі. І дуже важливо, що громада надає субвенції бригадам, щоб ті мали можливість купувати собі обладнання для захисту чи навпаки для атаки позицій ворога.